В Ужгороді триває показ вистав в рамках акції «Театр ляльок дітям». Захід для маленьких глядачів проводить Закарпатський академічний обласний театр ляльок з нагоди Всесвітнього дня лялькаря та Міжнародного дня театру. Так колектив організовує покази вистави «Таємниця маленької сови» для учнів шкіл Ужгорода. А ще актори вирушили на гастрольні покази до Хуста, Виноградова та Іршави із п'єсою «Казка про лад». Як зазначають лялькарі, приємно, що професійні свята зустрічають разом зі своїми глядачами і при аншлагах в залах.
І у нас виходить таке, якби наше свято, воно буде в роботі. Ну, може, це і прекрасно. Тому що ми любимо театр, любимо грати вистави. І для нас всіх, певно, це буде велике свято, коли ти його проводиш в колі глядачів і, з, і на сцені. На вихідних у нас будуть вистави «Останнє туреня», і, значить, в суботу буде «Кожик і Летик» для малесеньких. І у неділю буде «Останнє туреня», теж Олександра Петровича Куцика, така вистава, вона така притча про наш Карпатський край. А двадцять сьомого ми плануємо показ, такий спільний показ зі студентством «Фарбований лис», режисер-постановник Олександр Куцик.